Україна воює, і фронт не лише на нулі, а фронт, скажімо, зараз за рік до Олімпійських ігор проходить по тих, яка різниця, так би сказав, федераціях міжнародних з видів спорту, які припускають можливість участі спортсменів Рашки і Білорашки. Ну це взагалі нонсенс. І тому сьогодні ми говоримо про позицію нашого Національного олімпійського комітету в цій справі. І чи встигнемо щось зробити для того, щоб ці, з точки зору нашої агресора, країни-агресора, спортсмени не брали участь. Ну і почнемо з того, що...
Крім того, новини.
Свіжі новини
про національну збірну, про Олександра Усика і про Світоліну.
Ну, от бачимо, що у нас фотографія нині вже затвердженого головного тренера національної збірної команди України з футболу. Він ще буде курувати і всі збірні. Сергій Станіславович Ребров. Команда у нього, Дмитро, я думаю, Ні,
поки що невідомо. Ні, ну він вчора сказав офіційно, що поки що договори з жодним членом команди, крім Худжамова, який буде займатися підготовкою вратарів.
Наш вихованець.
Так, і Гліба, який курував, займається тактикою і пасом. Є в них там така була специфічна програма, програма федерації. Поки що інших помічників в нього немає.
Ну, так, так,
він чекає на двох іспанців, які приїдуть з нього до Катару і з ними підпишуть контракт. І, до речі, зараз шукають ще тренера по фізпідготовці. Тому що той іспанець, який відповідав за фізичну підготовку, так, він відмовився їхати, і зараз йде пошук нового спеціаліста.
Отже, о, такі справи, але я сподіваюся, що таки піде справа у нас зі збірною, як би там не було, тому що червень – це два матчі. Два матчі, Ну, я маю на увазі офіційні матчі відбору.
ну, взагалі три матчі.
а матч збірної Німеччини, да.
Це теж матч.
Ну, подивимося, як це буде складатися. А щодо боротьби...
ну, ми скажемо нашим глядачам, що в Німеччині таки відбудеться матч збірної Німеччини, так, відіграє за збірною України свій тисячний матч в своїй історії, і всі гроші, які будуть зібрані з цього матчу, будуть передані на користь З С У.
звичайно.
Це по-перше. Другий домашній матч, який буде грати наша національна збірна в Тірані, теж буде сектор для благодійних, всі, всі гроші, які будуть зібрані, будуть передані на благодійність, а один сектор будуть діти загиблих бійців, загиблих людей, які зараз на лікуванні бійці знаходяться, вони всі безкоштовно можуть прийти у цей сектор.
Ба більше, осінній матч збірної Великої Британії, збірної Англії, відбудеться на домашньому стадіоні, тепер це буде домашній стадіон, в одному з двох австрійських міст, не будемо казати там Відень чи... Але в Австрії, в Австрія буде приймати, і знов-таки там будуть благодійні акції. Ну а щодо е, благочинності і до волонтерства, то тут е, один з лідерів у нас, наша яскрава боксерська зірка, це Олександр Усик. Ну, от, е,
І він не тільки займається волонтерством, він зайняв дуже принципову позицію стосовно росіян. В нього запитали, чи вийдете ви в ринг, якщо росіяни буде претендувати на бій. Він сказав, ні, з росіянами я за жодних обставин в ринг не вийду.
І дуже хороший у нього такий був пасаж в бік Путіна, коли сказали, а як ви ставитесь, як каже, якби зброя, я б його вбив, якби зустрівся, а якби не було зброї, просто задушив би.
Тому,
І от е, ця позиція, на відміну, скажімо, від Василя Ломаченка, все ж таки більш конкретна.
ну, давайте не будемо брати Василя Миличенка, ми побалакаємо лише про Світоліну, яка є представником United двадцять чотири, амбасадором офіційним цієї платформи.
Ну, і тут я можу...
І тут вона виходить і грає проти двох росіянок на Ролан Гарросі, проти Касаткіної в фіналі турніру В Т А, грає проти Білорашки і таке інше.
Ні, вона грала проти росіянок і вигравала, а білоруська спортсменка, яка підписала,
Ну, ну яка різниця? Це прецедент. Якщо вони грають тут, то вони можуть грати і на чемпіонатах світу, і можуть грати на Олімпіаді. Це розв'язує руки пану Баху.
максималіст, ну, у Баха не бабаха, і у нього розв'язані руки.
Це розв'язує руки пану Баху для того, що ну, вона ж грала, скаже, так і ви граєте, яка між вами різниця?
Я думаю, що це ні, ніяк не вплине, чесно кажучи, на перебіг подій.
Нема ніякої різниці. Та, а от якщо... А...
Нам треба мати у міжнародних федераціях і в Міжнародному олімпійському комітеті злих, конкретних і дуже дієвих представників. У нас їх немає. Пан Бубка сидить в Міжнародному олімпійському комітеті тихенько.
Ну, давайте про цю тему ми трошки пізніше, але уявіть собі, В Т А тисяча, жіночий турнір, який дивиться у всьому світі.
Ну, та, ну давайте.
В фіналі грає українка і росіянка, і українка відмовляється грати проти країни-агресора. Який це резонанс на весь світ? Сотні країн чекають прямого сигналу, а українка виходить, Світоліна каже, я не буду грати. Вона воює проти моєї країни, я не вийду на цей матч.
Ну і, ну, і скажуть, перемогла росіянка.
Да яка різниця, перемогла чи ні? Ви зрозумієте резонанс і хайп з цієї ситуації.
Різниця є. А раптом Світоліна перемагає і не подає руки, і не, ніяк не спілкується з росіянкою.
Така ж ситуація в Гренд Слем.
Це теж,
А якщо б вона програла? Так що?
ну, вона...
А зараз програла Білорусі, це можна використовувати як Росія без Білорусі не може зупинити Світоліну. Так давайте вставайте, браті білоруси, будемо воювати проти України.
Ну, однозначно я б не оцінював це. От я можу посперечатися з Дмитром зараз прямо в ефірі, тому що Світоліна дала інтерв'ю, в якому багато про що розповіла.
Тут нічого сперечатися.
І треба, ми не ставимося однозначно до Василя Ломаченка, те ж саме можна казати про Світоліну.
Так вона є амбасадором Юнайтед двадцять чотири президентської програми, платформи.
Ну, ну, у нас президентську програму презентують і не лише спортсмени, а, на жаль, деякі політики, які займають дуже високі посади, але до них довіри немає взагалі.
Як вона допустила? Ну,
Так що давайте далі про наше спортивне життя, і в ньому в день журналіста відбулася подія серйозна.
День журналіста, так. Звичайного журналіста. Не спортивного журналіста, так.
Ну, ні, журналіста, ну, а тут
Ми на ній теж були запрошені.
ну, стирчать голови наші там
Про... Та, да, там десь посередині.
<laughs>
Обступили з двох боків міністра, хотіли щось теж за його...
міністра і президента Національного олімпійського комітету.
Хотіли за його шийку потриматися, я так розумію, трошки потрусити його, щоб більш якісно почав відноситися для спорту, так.
Ну, тут у нас, як у Усика, немає такого відношення. Але е, на цьому, на жаль, деякі журналісти просто не були запрошені, тому що, Дмитро, тому що, скажімо, Трибуна, чи, скажімо, Сосновський Юрій, чи, чи деякі ще, скажімо, Твердохліб, вони, ну, ну, не вписуються, вони дуже різко критикують, і Вадим...
Чого? Ну, пана Гутцайта. Ну, давайте по-іншому подивимося на це. Дали нам, журналістам, під час його виступу е- організувати прес-конференцію, задати хоча б один вопрос пану міністру, пану голові.
Давайте.
Хоча б один.
Запитань не задавали, тому що прес-служба президента Національного олімпійського комітету це не передбачала. Це мала були ура, патріотична промова, нагороди вручені людям.
Угу. І геть. Ну, так навіщо тоді журналісти?
І
Вони могли просто масовочку собі запросити.
ну, День журналіста, свято таке, як би там не було, хоча горе величезне, і тут прорив дамби, і можна, можна багато говорити, війна. І на війну не слід, щоправда, списувати те, що ми досі...
Що коїться в нашому спорті, при Гутцайті, скажімо так.
Да. Ну, от.
При недіючому голові МОКу, який зараз не, е, скажімо так, не, не атакує пана Баха для того, щоб що, пролобіювати зняття росіян вже зараз.
Ні, ну, дві посади це так. Ну, а міг би... Вони обидва фехтувальники, обидва олімпійські чемпіони. Ну, тут Вадим Маркович пояснив, що позиція Баха протиснути все ж таки участь російських і білоруських спортсменів. Я вже і ми пояснювали в наших програмах, що це гроші, гроші «Газпрому», гроші, які «Газпром» підсуне під білорусів, тому що багато хто з спортсменів російських не підпише декларацію, в якій він має сказати, що я проти війни, я проти.
Ну ж, ну що таке декларація? Ну скажіть мені, що таке декларація? От я там була дівчинка з прямого марафону.
Де це не просто папірець.
Та, це просто папірець, це туалетна бумажка. От якщо вони запишуть виступ, що вони проти війни, на відео, яке можна буде опублікувати в Ютубі, який можна буде показувати як рекламу, не комерційну, а як рекламу соціальну під час Олімпіади, використовувати спокійно, спокійно це вони підпишуть відмову від авторських прав по цій рекламі, що вони проти засуджують агресію і засуджують, тоді хай виступають.
Ну, не бачу я серед них,
Я теж не проти, щоб вони виступали.
не бачу.
Якщо вони скажуть, що ці дії нашого влади злочинні.
Я думаю, значить, вони всі або військовослужбовці, або приписані до Міністерства внутрішніх справ. Тобто вони на службі. І вони не мають права за законами Російської Федерації цього робити, а крім того, не бояться.
Вони не мають права робити це на території Російської Федерації.
І ніхто.
На Закони Російської Федерації діють тільки на території Російської Федерації, але не діють по всьому світу.
Ті, хто могли, ті, хто могли рота відкрити, вони вже давно за межами Російської Федерації. Країна діє таким чином, як при Леніні і при Сталіні викидали, викидали всіх корисних, розумних і тих, хто самодостатній.
Або у тюрмі. Або у тюрмі.
Так зроблено зараз в Росії, там більшість холуї. І тому чекати того, що вони виступлять, і, Діма, ну це, це фантастика.
Ну, білорусам то Лукашенко роз... дозволив підписувати, а росіянам не дозволили підписувати.
Ну так хитрий Лукашенко.
А хитрих, та хай вони відео запишуть, що вони проти нього, і все, зразу його хитрість все як на сонечки розтане, як сніг ніякої не буде.
Чуєте, це я маю на увазі білоруських спортсменів?
Так, чуєте, пане Гіцай, пропонуйте голові НОКу пану Баху.
Ні, ну, не почують.
Ну добре, давайте по нашій проблематиці покажемо наступне відео.
Не почують.
У лучників там Валентин Васильович з луком.
Ні, тут, тут що на база, і це інша тема вже нашої програми, вона у нас дійсно унікальна, і на неї око поклали багато ще зарубіжних спортсменів, тренерів, але поки війна, поки призупинено будівництво, все ж таки директор бази провів нас, проведену екскурсію, збірні тренуються і готуються до завоювання ліцензії, тобто важкоатлети, жінки, жінки наші можуть, так би мовити, претендувати і претендуватимуть на, як мінімум, на три ліцензії.
Це коробка, так. Сказали на три олімпійські ліцензії, так.
І взагалі Юрій Кучинов – це видатний тренер. Я побачив з задоволенням і олімпійського призера Ігоря Разарьонова, який теж тренує. І це люди з Маріуполя, це люди з Донбасу, які, ну, з чотирнадцятого року тут і ніяких компромісів. Вони тренують збірну, вони готують українських спортсменів, вони і донатствують на, на З С У. Щодо важкоатлетів, то тут ми...
Хлопці, одна олімпійська ліцензія.
У хлопців має бути одна олімпійська ліцензія, а це буде, ну, перша важка вага, але все, все можливо.
І вони на сьогоднішній день не знають, поїдуть вони виступати чи ні, тому що теж є проблема важкої атлетики з росіянами.
Тут, ну, федерації, бачите, міжнародні федерації вчиняють так, да.
Не всі гарно працюють.
Ну, у дзюдоїстів так вийшло, і зрада, як би мовити, верхівки федерації дзюдо. Ну, і так, в боксі така ж сама ситуація.
Теж і у боксі така ж ситуація. І наша боксерська федерація не дуже активна.
Я б міг би поставити, наприклад, легкоатлетів.
Так, працює. Ось бокс, до речі, якраз боксерський зал.
Це кікбоксер, амбасадор Європейських ігор, проводить, ну, <laughs> за це, це екскурсія, екскурсія була дитяча, і діти з дитячих будинків мали змогу потренуватися в, на олімпійській базі в спеціалізованому залі.
Заняття маленьким будущим журналістом або олімпійським чемпіоном, так, паралельно. Де тренувалися всі олімпійські чемпіони, і брати Кличко також. І Усик, і Ломаченко.
Ну, ну, ні, там трошки в залі боксу.
І ми там бачили
Дали нам змогу поспілкуватися з метальниками, теж які на найближчі змагання їдуть на Європейські ігри. Це Так би мовити, Олімпійські ігри в Європі, командні змагання і наші лідери легкої атлетики, ну, вони так рейтингово, от метальники спису, е, молота, метальники і метальниці, вони в десятках стабільно.
Це для підтримки форми, тому що якби виступи, які будуть уже восені, які будуть для отримання ліцензій, а це буде таке остання, скажімо так, фінальна репетиція перед...
Тобто, тому що Федерація легкої атлетики, Міжнародна федерація, не допускає ні в якому разі ні білоруських, ні російських спортсменів.
Так.
І це, оце, це приклад.
От це приклад принципової позиції, гарної роботи наших керівників цих федерацій на е, своєму центральному рівні.
У нас іще, в принципі, завжди лучники виступали на Олімпіадах дуже-дуже непогано. І ми, да, ну тут,
Да, і ось молодий лучник вибив дві десятки під керівництвом так, заслуженої тренерки України.
умовно кажучи, я, да, тут, знаєте, ну, колись ще спортсменкою пам'ятаю, а зараз одна з таких провідних, я б сказав, тренерів лучного спорту. Зараз Віктор Сидорук, головний тренер, колись з нами, ну, це унікальний лучник, він хворіє і знаходиться за кордоном, але молоде покоління тренерів і чоловічої, і жіночої збірних працюють, і я думаю, що у нас будуть ліцензії.
Ну, ну, умови у них дуже гарні, нам дали постріляти, нам показали стрільбище, нам показали, е, як воно зроблено, як воно оснащено.
Да, стрільбище класно.
І я думаю, що з, такі, з такою підготовкою, з такими фаховими тренерами, які там, то в нас повинні бути олімпійські ліцензії.
От тільки знати б, що, що буде все ж таки в Парижі, тому що іще мене хвилює те, що оргкомітет Паризької олімпіади, на відміну від думки е, самого мера Парижу, яка була у нас в Києві, вона сказала, ні в якому разі ніяких рашистів, е, то оргкомітет вирішив, що можна журналістів з цих країн допускати і акредитувати на цих змаганнях, і представників.
Так хай смотрять, де їх нема. Хай смотрять, як спортсмени наші будуть підтримувати, розповідати про війну.
Ну, куди їм дивитися?
Я вважаю, що журналісти хай будуть, вони хоч чуточку донесуть крапельку того, що е, коїться у світі, що там нормально, що йде війна, інший бік покажуть позицію.
Ну, наш...
Хай хоч у темниках це відео будуть, вони не, це буде не хай будуть інтерв'ю наших спортсменів.
Ні-ні-ні, ну, я вважаю, що в ніякому разі цих, ці люди, журналісти цих двох країн, вони причетні до всіх злочинів, тому що вони розпалюють ворожнечу.
Ну хоч в темниках вони будуть.
В спорті також.
А може хтось вийде з цих журналістів та не повернеться і почне тут працювати, а їх, скажімо, росіяни, їх же на росіяни будуть дивитися, і вони зможуть доносити правду.
Так. Вони, ті, хто не повертаються, вони теж сидять за спиною України, чекають перемоги України, і тоді вони вважають, ну ви ж виступи їх от «Настоящее время» показує, як вони дбають.
Ну добре. Пан Гутцайт, які у нас претензії до пана Гутцайта? Що, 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 що?
У нас, в принципі, претензій ніяких. Нам хочеться просто, щоб наші спортсмени все ж таки сьогодні вже знали, Конкретно, тому що є постанова, є закон, тобто це ж закон, постанова Кабміну, не виїжджати на змагання там, де беруть участь спортсмени Росії і Білорусі.
Всі і Беларашки.
Значить,
А пан Гутцайт неактивно працює з паном Бахом і не може переломити ситуацію, щоб Бах нарешті обрав як Чеферін, як Інфантіно стабільну позицію і сказав, що ні, вони там на Євро, на чемпіонат світу, до відбору до цих шановних турнірів допущені не будуть. Як зробила хокейна федерація і таке інше. Тому доносити треба пану Гутцайту, а не, а не ховати голову у пісок.
ну і от доносити, ну, так начебто ні, а поки що, поки що така повна невизначеність. І все ж таки я вважаю, що треба тренуватись, готуватись до змагань. Все за рік може змінитися. Ми не чекаємо швидкого, ми все ж таки з вами, так би мовити, матеріалі, матеріалісти і ні в якому разі реально не відкидаємо реальних оцінок. Війна не може закінчитися завтра, післязавтра, через місяць навіть і через можливий рік. А Олімпійські ігри, якщо вони відбудуться, і бойкотувати їх нам треба так, або пул зробити з країн провідних, які відмовляться.
Ну, там десь біля тридцяти країн вже проти, хочуть відмовитися від участі.
Ну, це, це мало.
Так, ну тридцять європейських країн – це основні країни на Олімпіаді.
Бачите, щодо, так от щодо бойкоту, я пам'ятаю, як Лос-Анджелеську олімпіаду в піку Московським іграм. Бойкотувати Московські ігри вісімдесятого року уже в сімдесят в сімдесят, е, там порядку вісімдесяти країн, по-моєму, брали участь вісімдесят і половина майже, тому що працював уже в, в Штатах на урядовому рівні було зроблено комітет.
Скільки країн бойкотували Олімпійські ігри в Москві? вісімдесят країн. Угу.
І уряд Штатів, Сполучених Штатів Америки, робив все для того, щоб зробити цей пул, який бойкотує.
Угу. Тобто він співпрацював з урядами країн, щоб вони не виставляли своїх спортсменів на європейські.
Да, так, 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 так. Все було, преференції спортсменам, які не їдуть, все, все було зроблено на високому урядовому рівні.
Угу.
І потім Лос-Анджелес, Олімпіада була дуже потужна, яка, звичайно, тоді Совок змушений був провести серед соціалістичного табору е, ігри дружби.
Угу.
Ну, я сам працював на них, коментував там. Це тільки е, залежні від совка країни брали участь, а в Лос-Анджелесі проходили Олімпійські ігри.
Ну,
Так що, так що знов-таки, це Урядовий, тобто, от, скажімо, Міністерство спорту, але до нього ще має долучитися інші урядові інституції і робити зараз все для того, щоб, ну, на...
справжній. Тобто все залежить від політичної волі. Якщо буде людина, яка скаже, треба зробити, і дасть це робити людині, яка це може зробити, то це буде вирішено на урядовому рівні.
Так, так. Ну, так. І бойкот, так бойкот. Отже, ми...
Ну, треба брати бойкоту там со Світоліною починати, бойкотувати їх хоча б у фіналах е- В Т А тисяча турнірів і на виступів на гренслемах, тому що це ганьба, коли всі кажуть одне, а ця, блін, незрозуміла дівчинка йде і робить, я просто не хочу інший епітет використовувати.
От, бідна Світоліна. Ну, так не використовуй, тому що ми в ефірі. І я думаю, що ну, все буде гаразд. І в нашому спорті, і перемога буде за нами. Хоча, хоча зараз переживаємо не найкращі часи.
Ну добре, ваш прогноз на Україна-Німеччина. Що буде грати Україна? Та що Ребров так і не зміг сказати, який футбол буде грати Україна. І хто переможе у цьому матчі?
Ну, якщо, якщо головний тренер не міг сказати, переможе збірна Німеччини, тому що вона, вона грає ювілейний тисячний матч, а ми, ну, гол престижу, можливо, Довбик.
А ми хоч гольчик заб'ємо в цьому матчі, Валентин Васильович? Тобто чотири один.
Ну, можливо, три один. Але давайте, от тут є прогнози, я не люблю.
три чотири один.
Матч буде, головне, що буде цікавим.
Угу.
Тому що і, і не без зірок буде грати збірна Німеччини, обов'язково це ювілейний матч. Ну і наша збірна пройде серйозний такий тест на, на придатність, так, і тренерів, і гравців.
Профпридатність. Ну, там є одна біда в цьому матчі, тільки шість замін дозволено форматом матчу. А, ось, і поки що ці проблеми не можуть вирішити, тому а, не зможе багато так, не вийде обкатати всіх, так, подивляться, який склад і...
Ну, може, обкатати всіх неможливо буде. Зате, зате вгадає Ребров основний кістяк, ну, буде все гаразд. Думаю, що на, на цьому ми можемо закінчити сьогоднішню нашу програму. В сильний четвер про сильних людей. І я думаю, що сильне рішення буде прийнято щодо спортсменів, участі спортсменів наших в Олімпійських іграх, і Європейські ігри пройдуть уже без е, участі спортсменів, думаю, цих двох країн-агресорів. Ну а вам усім, шановні, перемоги, всім нам. Дякуємо за розуміння і до нових зустрічей в ефірі.